Вітаю на каналі Штучний Геній з підсумками тижня. Сьогодні ми поговоримо про найгучніші події у світі штучного інтелекту від революційних моделей Google, OpenAI, Alibaba та Tencent до нових технологій Apple, Meta і Microsoft, що змінюють майбутнє наших пристроїв, роботи і навіть мистецтва. OpenAI представила Instant Checkout – функцію, що дозволяє купувати товари без виходу з ChatGPT. Поки що вона працює в Сполучених Штатах з продавцями Etsy, підтримує Apple Pay, Google Pay, Stripe і картки. Достатньо вибрати товар і натиснути Buy, оплата і доставка підтверджуються одним кліком. Система базується на відкритому протоколі A S P, створеному з Stripe, і в майбутньому охопить Shopify та міжнародні ринки. Це може змінити онлайн-шопінг, забираючи частку у Amazon і Google, адже ChatGPT перетворюється на цифрового покупця. Google інтегрувала Gemini в Google T V, перетворивши смарт-телевізори на повноцінних ШІ-асистентів. Тепер можна вести природні діалоги з екраном, отримувати рекомендації фільмів, огляди пропущених серій чи навіть пояснення для дітей у форматі YouTube відео. Запуск стартував на преміум-моделях T S L і пошириться на понад триста мільйонів пристроїв. Gemini доповнює Google Assistant, додаючи контекст, глибоке міркування та керування розумним домом. Це ставить Google T V у пряму конкуренцію з Alexa і Copilot, відкриваючи нову еру розмовних екранів. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. OpenAI анонсувала Sora два, нову модель для генерації відео та аудіо, а також окремий соцдодаток Sora у стилі TikTok. Весь контент створюється лише ШІ. Короткі кліпи до десяти секунд формуються за текстовими промптами з покращеною реалістичністю рухів, аудіо та фізики. Функція Cameos дозволяє вставляти своє обличчя у відео з контролем дозволів, мінімізуючи ризики deepfakes. Sora позиціонується як конкурент TikTok і Reels, обіцяючи революцію в ШІ нативних соцмережах. Anthropic представила Claude Sonnet чотири і п'ять, найпотужнішу у світі ШІ модель для кодування, яка перевершила G P T п'ять та Gemini два і п'ять Pro на бенчмарках. Вона здатна працювати автономно понад десять годин, створювати продакшн-додатки, будувати агентів і інтегруватися з GitHub Copilot. Вартість A P I залишилась доступною. Модель також отримала A I Safety Level три для безпечного використання. Це позиціонує Claude як A I-колегу для розробників, що може революціонізувати інженерію.
DeepSeek із Китаю презентувала V три два X P – модель з новим механізмом DeepSeek Sparse Attention, що прискорює обробку довгих текстів, відбираючи лише ключові зв'язки між словами. Вона працює ефективніше та дешевше. Код і ваги відкрито на Hugging Face та GitHub. Аналітики називають це кроком до ери ефективного ШІ, де інновації важливіші за розмір моделей. Cursor випустив версію один і сім, оновлення ШІ редактора коду, яке додає Autocomplete for Agent, підтримку зображень у промптах та Custom Hooks для контролю дій штучного інтелекту, аудит, безпека, автокоміти. З'явилися також Deep Links для обміну промптами та Team-Wide Rules для команд. Це робить Cursor платформою для agentic кодінгу, що конкурує з GitHub Copilot і Replit Agent. Suno запустила Meet Hooks – функцію для створення коротких ШІ відеокліпів тривалістю п'ятнадцять-тридцять секунд на основі музики, згенерованої у Suno. Тепер кожен трек можна оживити візуалом і поширити у спільнотному фіді, подібному до TikTok. Hooks синхронізуються з ритмом, підтримують ремікси та персоналізовані рекомендації. Це новий спосіб для артистів просувати свої треки та знаходити фанатів. Lovable зі Стокгольма запустив Lovable Cloud та Lovable A I – інструменти, що дозволяють створювати додатки з бекендом, базою даних та ШІ-функціями одним текстовим запитом. Платформа генерує реальний код на Next.js, підтримує GitHub та автоматичне розгортання. Уже понад тридцять тисяч користувачів створюють близько п'ятдесяти тисяч проєктів щодня. Аналітики називають Lovable конкурентом Replit і Cursor A I, що робить кодинг доступним для стартапів і non-tech користувачів. OpenAI представила Safety Routing System у ChatGPT – систему, яка автоматично переводить чутливі теми – дистрес, самогубство, маніпуляції – до G P T Thinking, що надає обережніші й емпатичніші відповіді. Паралельно додано батьківський контроль для підлітків, тихі години, блокування функцій і сповіщення батьків у критичних випадках. Це позиціонує ChatGPT як безпечного компаньйона, але викликає суперечки щодо обмежень. Скотт Аронсон, провідний експерт з квантових обчислень, визнав, що ключову ідею в новій науковій статті йому підказав G P T п'ять Thinking. Разом із колегою він довів обмеження чорної скриньки для класу квантової складності, важливого для криптографії. Це перший випадок, коли ШІ допоміг у фундаментальному математичному доведенні, що викликало дискусії в академічній спільноті та стало вірусним у соцмережах.
Каліфорнія ухвалила перший у Сполучених Штатах закон про прозорість у передових ШІ-моделях. Він зобов'язує компанії на кшталт OpenAI, Google і Anthropic звітувати про ризики та критичні інциденти, а також захищати свистунів. Закон почне діяти з наступного року і може стати зразком для національних і глобальних стандартів у регулюванні штучного інтелекту. Alibaba Cloud представила Wan два п'ять Preview – революційну модель для генерації відео з вбудованим аудіо. Тепер кліпи створюються одразу з голосами, музикою, ефектами та ідеальним ліпсінком без постобробки. Модель генерує ролики до десяти секунд у тисяча вісімдесят пі якості, підтримує багатомовність і вже доступна на WanVideo та Hugging Face. У соцмережах реліз називають «Голлівуд у ноутбуці», адже технологія дає студійну якість навіть фрілансерам. Google оновила моделі Gemini два п'ять Flash і Flash Lite, зробивши їх швидшими, ефективнішими та дешевшими. Flash тепер краще справляється зі складними агентними завданнями, а Flash Lite стала найшвидшою проприєтарною моделлю із удвічі меншим споживанням токенів. Обидві підтримують до одного мільйона токенів контексту, мультимодальність і інтеграцію з Google Search та кодом. Реліз отримав схвальні відгуки. Експерти називають це революцією для масштабних застосувань і enterprise сектору. Tencent відкрила вихідний код HunyuanImage три нуль, найпотужнішої open-source моделі для генерації зображень. Вона поєднує текст і зображення в єдиній системі, точно рендерить текст усередині картинок і може створювати комікси, постери чи рекламні матеріали з високою деталізацією. Код і ваги доступні на GitHub та Hugging Face, а користувачі вже називають модель новим чемпіоном open source, що кидає виклик Google та OpenAI. Apple тестує внутрішній чат-бот Veritas, створений для перевірки масштабного оновлення Siri, яке планують на весну наступного року. Він працює як чат G P T чи Gemini, дозволяючи співробітникам перевіряти нові функції: пошук у пошті та календарях, редагування фото, контекстуальні відповіді. Хоча Veritas не планують випускати для публіки, аналітики вважають це стратегічною помилкою. Успіх оновленої Siri може стати вирішальним для Apple у боротьбі за лідерство в ШІ. OpenAI готується монетизувати ChatGPT через рекламу. Колишня C E O Instacart і екс-глава Facebook App Fiji Сімо очолила підрозділ Applications і формує команду для інтеграції делікатної реклами у чат-бот поряд із підписками та A P I, які вже приносять дванадцять з половиною мільярдів на рік. Це може додати мільярди прибутку, але викликає суперечки щодо приватності і довіри. Прихильники бачать у цьому шлях до стійкості, критики – ризик перетворення ChatGPT на рекламний двигун.
Студія Xicoia, заснована Еліне Вандервельден, представила першу гіперреалістичну цифрову зірку – актрису Тілі Норвуд. Вона вже веде переговори з голівудськими агентствами, але це викликало скандал. Актори називають ШІ зірок загрозою для професії і закликають до бойкоту. Водночас студія наполягає, що Норвуд – це не заміна, а доповнення, наприклад, для небезпечних сцен чи персоналізованого контенту. Дискусія про майбутнє акторства та етичні межі триває. Компанія Meta переманила Янга Сона, ключового дослідника OpenAI та одного з творців DALL-E два. Це вже понад одинадцятий топ-набір Meta з OpenAI, Google та Anthropic цього року. У соцмережах цей перехід називають гігабрейн наймом, що зміцнює позиції Meta у гонці за A I. Хоча критики говорять про ризик відтоку талантів з OpenAI та культурні проблеми в Meta. Exa Labs запустила Xcode – інструмент, що знижує галюцинації у коді більш ніж утричі. Він індексує понад один мільярд джерел GitHub, Stack Overflow, документації та повертає щільний і релевантний контекст для L L M-агентів. Інструмент уже інтегрується з Claude та курсором і безкоштовно доступний через Smithery. Розробники відзначають, що час на дебаг зменшився вдвічі, а користувачі називають це кінцем вигаданого коду. Стенфордський університет у співпраці з BetterUp ввів новий термін «workslop» – ШІ content, що виглядає професійно, але не просуває роботу вперед. сорок один відсоток офісних працівників в Сполучених Штатах вже стикалися з цим, а п'ятнадцять відсотків усього отриманого контенту генерує ШІ. Такі матеріали коштують компаніям мільйони доларів і руйнують довіру в командах. Експерти радять обмежувати бездумне використання ШІ та навчати мисленню пілотів, інакше технологія лише посилюватиме бюрократію. Німецький стартап Black Forest Labs, заснований творцями Stable Diffusion, веде переговори про новий раунд у двісті - триста мільйонів доларів, який може підняти оцінку компанії до чотирьох мільярдів. Його ключовий продукт – моделі Flux, що перевершують конкурентів у точності тексту на зображеннях, фотореалізмі та мультимодальності. Вони вже інтегровані в продукти Meta, Adobe, Microsoft і Snap. У Європі це називають локальним дивом ШІ, яке може скласти конкуренцію Midjourney та OpenAI. OpenAI показала вибухове зростання. У першому півріччі цього року компанія заробила чотири і три мільярди доларів, перевищивши весь дохід за минулий рік. Прогноз на рік складає тринадцять мільярдів, головне завдяки ChatGPT.
Водночас витрати колосальні – шість і сім мільярдів на R and D і чисті збитки в тринадцять з половиною мільярдів. OpenAI інвестує у власні дата-центри та співпрацю з Nvidia і Microsoft, прагнучи вийти на один мільярд користувачів щотижня до кінця року. Попри ризики, компанію вже оцінюють у п'ятсот мільярдів, це символ гігантських ставок на A G I. Microsoft представила Agent Mode у Excel та Word та Office Agent у Copilot. ШІ-агенти тепер можуть повністю аналізувати дані, будувати графіки, писати звіти чи навіть створювати презентації PowerPoint лише з текстових запитів. Це частина концепції Vibe Working, де ШІ виконує багатоступеневі завдання, а користувач задає лише напрям. Нові можливості вже доступні у Сполучених Штатах для преміум-підписників і позиціонуються як новий рівень продуктивності Office. Meta придбала стартап Rivos Incorporated приблизно за два мільярди доларів, щоб прискорити розробку власних ШІ-чіпів і зменшити залежність від Nvidia. Команда з понад ста інженерів інтегрується в програму M T I A, яка має знизити витрати на обчислення та покращити енергоефективність. Це ставить Meta в один ряд із Google, Amazon та Microsoft, які також будують власні процесори, і підкреслює гонку великих компаній за контроль над ШІ інфраструктурою. Amazon презентувала Alexa Plus – нову версію голосового асистента з генеративним ШІ. Він доступний безкоштовно для Prime або за двадцять доларів за місяць для інших і вже інтегрується в оновлену лінійку Echo, Ring, Fire T V та Kindle. Alexa Plus може вести природні розмови, розпізнавати обличчя, шукати загублених тварин і навіть самостійно пропонувати дії. Це стратегія Amazon з монетизації ШІ після збиткової класичної Alexa з фокусом на розумний дім як екосистему. Opera запустила Neon – ШІ-браузер нового покоління, який позиціонується як операційна система для агентів. Він може бронювати подорожі, заповнювати форми, аналізувати дані та навіть писати код прямо в інтерфейсі. Ключові фічі – це Tasks, робочі простори для ШІ завдань, Cards, шаблони промпти, Neon Do – автономна навігація сайтами та Make – генерація додатків і коду. Це черговий крок Opera у боротьбі за ринок браузерів із Chrome та Edge. Ілон Маск та його компанія X A I анонсували Grokipedia – ШІ альтернативу Вікіпедії, яка поєднує краудсорсинг і генерацію контенту моделлю Grok три. Маск обіцяє нейтральність і прозорість, на відміну від упередженої Вікіпедії, яку він неодноразово критикував. Платформа буде відкритою, інтегрованою з соцмережею X і вже викликала змішані реакції від ентузіазму за неупереджене сховище знань до побоювань, що ресурс стане ехокамерою Маска.
Periodic Labs, стартап від співзасновника ChatGPT Лаяма Федуса та екс-науковця Google DeepMind Екіна Догуса Кубука, вийшов зі стелсу з рекордними триста мільйонів доларів інвестицій. Їхня мета – створити штучний інтелект учених, які самостійно формують гіпотези та перевіряють їх у реальних лабораторіях. Перший фокус – це відкриття нових надпровідників і вирішення проблем тепловідведення. Це повернення до духу Bell Labs і крок до ШІ, який генерує нові знання, а не лише аналізує текст. Liquid A I представила мультимодальну модель для аудіо і тексту, що працює в реальному часі на пристрої. Вона об'єднує A S R, L L M і T T S в одну архітектуру і дає відповідь менш ніж за сто мілісекунд, перевершуючи навіть значно більші моделі. Відкрита ліцензія робить її ідеальною для смартфонів, авто та I O T, і це може стати новим стандартом для on-device асистентів. Hume A I випустила Octave два – емоційно-інтелектуальну модель T T S з підтримкою одинадцяти мов. Вона генерує голоси з точним контролем емоцій, інтонацій і навіть діалектів, дозволяє кастомізувати голоси за текстовим описом і створювати мультиспікерські діалоги. Octave два позиціонується як альтернатива Eleven Labs, оптимізована для роботи без хмари та з акцентом на приватність. Freepik запустила Clip Editor – ШІ інструмент для редагування відео, який дозволяє змінювати сцени текстовими промптами або зображеннями прямо у браузері. Він інтегрує технології Runway, працює з різними форматами і підтримує експорт у H D без водяних знаків. Clip Editor – частина ширшої екосистеми Freepik A I, що робить створення професійного контенту простим і доступним, навіть для новачків, і позиціонує Freepik як конкурентів CapCut та Adobe Express. OpenAI здійснила рекордний вторинний продаж акцій на шість і шість мільярда доларів, піднявши оцінку компанії до п'ятисот мільярдів і зробивши її найдорожчою приватною компанією у світі, обігнавши SpaceX. Угода дала співробітникам ліквідність і залучила інвесторів на кшталт SoftBank та Thrive Capital, підкреслюючи віру у довгостроковий потенціал ШІ. Попри збитки, OpenAI стрімко зростає завдяки G P T п'ять, Sora два та проекту Stargate, а також готується до можливої реструктуризації для I P O, стаючи символом як ШІ революції, так і ризику технобульбашки. Google DeepMind представила Dreamer чотири – алгоритм, що вчиться через ментальні симуляції без прямої гри, і став першим ШІ, який самостійно зібрав діаманти у Майнкрафт, використовуючи лише офлайн-відео. Система будує внутрішню модель світу й уявляє майбутні дії, що робить навчання у сто разів ефективнішим. За тридцять хвилин Dreamer чотири досягає рівня досвідчених гравців, а в тестах перевершує конкурентів у більшості завдань.
Apple відмовилася від подальшої модернізації Vision Pro та переключає ресурси на створення розумних окулярів з ШІ, щоб конкурувати з лінійкою Ray-Ban від Meta. Перші моделі працюватимуть через iPhone із Siri та Apple Intelligence, а пізніше з'являться версії з вбудованим дисплеєм. Причина й низький успіх Vision Pro через високу ціну та громісткість і водночас вибухові продажі Meta Glasses. Якщо Apple вдасться запустити продукт у наступному році, це може змінити ринок носимих ШІ пристроїв і врятувати позиції компанії в A R. Google оголосила масштабне оновлення для Google Home. Замість Assistant тепер працює Gemini for Home – голосова асистентка з контекстним розумінням, яка дозволяє спілкуватися з домом природною мовою. Представлено нові камери Nest, Doorbell і Home Speaker для Gemini Live, а додаток Google Home чотири нуль став швидшим і інтегрує всі старі пристрої. Введено підписку преміум для ШІ аналітики історії подій. Експерти називають це відродженням Google у Smart Home, що напряму конкурує з Alexa. Google також представила оновлений A I Mode у пошуку, який тепер дозволяє комбінувати текст і зображення для більш інтуїтивних запитів від моди до дизайну інтер'єру. Сервіс працює на базі Gemini два і п'ять, аналізує деталі фото та запускає паралельні візуальні пошуки з графікою і відео, інтегруючись із Shopping Graph. Це може суттєво змінити e-commerce і зробити Google мультимодальним помічником, а не лише пошуковиком. Zhipu A I з Китаю випустила G L M чотири і шість, відкриту M O E модель. Вона демонструє рівень Claude Sonnet чотири у практичних задачах, перевершує попередню G L M чотири і п'ять на п'ятнадцять відсотків і коштує у сім разів дешевше за західні аналоги. Ваги доступні на Hugging Face. Експерти називають це Claude рівень за копійки, прогнозуючи нову open-source війну в ШІ. Thinking Machines Lab, стартап Міри Мураті, представив Tinker – A P I для простого тонкого налаштування великих мовних моделей на кшталт Llama чи Qwen без потреби у власній інфраструктурі. Платформа бере на себе складні технічні процеси, а розробники працюють лише з даними та алгоритмами. Стартап вже оцінений у дванадцять мільярдів доларів після інвестицій A шістнадцять Z та Nvidia, а експерти прогнозують, що Tinker може змінити ринок кастомізації штучного інтелекту, зробивши його доступним для стартапів і науковців. Character A I видалила персонажів Disney після юридичних вимог компанії щодо порушення авторських прав: Ельза, Моана, Дарт Вейдер, герої Marvel та Pixar. Disney звинувачує платформу в незаконному використанні брендів та ризиках для дітей, що стало частиною ширшої війни Голлівуду проти ШІ сервісів. Для Character A I, яка базується на фанатському контенті, це удар і сигнал, що майбутнє подібних платформ залежатиме від ліцензування чи партнерств.
Pew Research Center опублікував звіт. Лише дев'ять відсотків американців регулярно отримують новини від ШІ чат-ботів на кшталт ChatGPT чи Gemini, тоді як сімдесят п'ять відсотків взагалі ніколи цього не робили. Половина користувачів стикається з неточностями, а третина – з труднощами у відрізненні правди від фейку. Попри це, загальне використання ШІ серед дорослих у Штатах зросло до сорока п'яти відсотків. Google офіційно запустила Gemini два і п'ять Flash Image Nano Banana, проривну ШІ модель для створення та редагування зображень за текстовими і візуальними промптами. Тепер вона доступна для розробників і бізнесу через Gemini A P I та Vertex A I, підтримує десять форматів, має вбудований водяний знак SynthID і здатна редагувати зображення природною мовою, змінювати одяг, освітлення чи об'єкти без втрати реалістичності. Завдяки швидкості, точності та інтеграції з мовами програмування Nano Banana перевершує Midjourney і Stable Diffusion, відкриваючи нову еру розмовного редагування, де створення контенту стає таким же простим, як написання повідомлення. Ant Group Alibaba представила Ming UniAudio, першу у світі уніфіковану відкриту модель, що поєднує розпізнавання, синтез і редагування мови в одному фреймворку. Вона дозволяє редагувати аудіо так само легко, як текст, змінювати емоції, тембр чи акценти без часових міток і втрати якості. Побудована на інноваційному токенізаторі, модель показує вражаючі результати в A S R і T T S. Відкрита на Hugging Face і GitHub, вона уніфікує мовні технології для подкастів, асистентів і мультимедійного контенту, ставши Nano Banana у світі звуку. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. I B M випустила Granite чотири нуль, нове покоління відкритих ШІ моделей для бізнесу. Вони поєднують трансформери з Mamba два, зменшуючи споживання пам'яті на понад сімдесят відсотків і дозволяючи запускати моделі навіть на дешевших G P U. Granite чотири нуль оптимізовані для RAG, аналізу документів, tool calling і агентних систем, сертифіковані та доступні під Apache два нуль. Це крок до демократизації корпоративного ШІ, який робить його ефективним, безпечним і доступним кожному бізнесу. Google запустила Jules Tools, новий C L I та A P I для автономного ШІ агента Jules на базі Gemini два і п'ять Pro, який автоматично пише, тестує і оптимізує код прямо з терміналу. Jules інтегрується з GitHub, Slack і C S D, виконує завдання у хмарі і повертає готові pull-реквести. Безкоштовна версія обмежена п'ятнадцятьма завданнями на день, тоді як Pro та Ultra плани відкривають повну автоматизацію. Це початок ери агентного DevOps, де штучний інтелект не просто допомагає, а сам виконує роботу розробника. Perplexity A I оголосила про відкритий запуск свого ШІ браузера Comet, який тепер безкоштовно доступний усім користувачам. Це не просто браузер, а повноцінний ШІ-асистент, що поєднує локальну та хмарну обробку і замінює традиційний пошук на ШІ відповіді з джерелами. Comet може керувати вкладками, поштою, календарем і покупками, а преміум-план додає фонову багатозадачність і інтеграцію з медіа. З фокусом на приватність і якість контенту Comet стає новим конкурентом Google Chrome і символом переходу до інтелектуального вебу. Samsung Electronics і S K Hynix приєдналися до мегапроєкту OpenAI Stargate, ініціативи зі створення глобальної ШІ інфраструктури вартістю п'ятсот мільярдів доларів. Компанії постачатимуть H B M пам'ять і візьмуть участь у будівництві дата-центрів у Кореї, що стане азійським хабом ШІ. Разом з Oracle, SoftBank і Nvidia цей альянс забезпечить масштабування моделей G P T п'ять і майбутніх агентних систем. Аналітики називають це новою силіконовою долиною Сходу, де Корея стає ключовим вузлом глобальної ШІ економіки. N B A та Amazon Web Services представили платформу N B A Inside the Game, яка аналізує мільярди даних із матчів у реальному часі за допомогою ШІ. Вона створює нові метрики, як от складність кидка, глибока оборонна статистика та як гравці притягують суперників, що пояснюють тактичні рішення гравців. Інтеграція з Prime Video, N B A App і N B A крапка com дозволить фанатам бачити глибший аналіз гри прямо під час трансляцій. Це початок ери розумного спорту, де ШІ робить перегляд інтерактивним, а аналітика частиною шоу. OpenAI подала клопотання про відхилення позову від X A I Ілона Маска, який звинувачує компанію у крадіжці комерційних таємниць через найм колишніх працівників. OpenAI назвала позов спробою залякування і спробою відвернути увагу від проблем Grok, підкресливши, що переходи персоналу є законними. Конфлікт став частиною широкої війни Маска з OpenAI та Apple, що символізує боротьбу за таланти, технології і вплив у багатомільярдній ШІ індустрії, де вирішується, хто контролюватиме майбутнє штучного інтелекту. Andreessen Horowitz опублікувала перший A I Application Spending Report, заснований на транзакціях двохсот тисяч стартапів Меркурій. Стартапи витрачають на ШІ в середньому п'ять-десять тисяч доларів на місяць, з яких сорок відсотків на моделі, тридцять відсотків на копілоти, решта на інфраструктуру і вертикальні сервіси.
Лідери – це OpenAI, які мають п'ятдесят п'ять відсотків, та Anthropic двадцять п'ять відсотків, а найпопулярніші інструменти – Cursor, Replit, Midjourney, Runway, Notion A I. Звіт показує, що ринок дозрів. Компанії інвестують не в хайп, а в реальні результати та монетизацію, формуючи зрілу економіку ШІ. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.